Джеймс Клір. Атомні звички. Джеймс Клір – американський бізнесмен, блогер, коуч, спортсмен і автор статей про самовдосконалення. Він є засновником Habits Academy і регулярним спікером у компаніях Fortune 500. Джеймс Клір протягом багатьох років вивчав звички. У цій книзі він узагальнив усі основні теорії і наочно показав, як крихітні зміни, атомні звички, можуть призвести до приголомшливих змін в житті. Клір доступно пояснює основи формування звичок і показує, як ми можемо застосувати цю теорію в житті. У книзі можна знайти багато науково обґрунтованих лайфхаків, які можуть допомогти нам досягти більшого, зосереджуючись на меншому. Ця книга також дуже корисна для батьків, оскільки є чудовим керівництвом зі зміни поведінки своєї і дитини. Ми часто недооцінюємо важливість крихітних щоденних дій, і ми вважаємо, що для досягнення успіху необхідні глобальні одноразові зміни. Проте навіть маленьке, майже непомітне, одновідсоткове щоденне покращення приведе до того, що в кінці року ви будете в 37 разів краще в обраній сфері, ніж на початку. Прийняти думку про цінність крихітних змін важко, оскільки ми не бачимо миттєвих результатів. І якщо ми відвідали спортзал один раз, то фігура не змінилась. І якщо вивчили нове слово іноземною мовою, то не зможемо одразу нею заговорити. Те саме стосується і поганих звичок. Якщо ми з'їли одну цукерку, то вага не змінилась. Якщо запізнились на ділову зустріч, то колеги пробачать. Правда в тому, що і погані, і хороші повторювані дії мають накопичувальний ефект. Хороші звички роблять час союзником, шкідливі звички перетворюють час на ворога. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Пропоную короткий огляд книги «Атомні звички». Незначні зміни призводять до видатних результатів. Дуже легко переоцінити важливість одного вирішального моменту і недооцінити роль невеликих змін, які відбуваються на щоденній основі. Занадто часто ми переконуємо самих себе в тому, що помітний успіх вимагає помітних зусиль. Неважливо, чи йдеться про дієту, створення бізнесу, написання книги, перемогу у змаганнях або досягнення будь-якої іншої цілі. Ми піддаємо себе серйозному тиску, щоб досягти вражаючих покращень, про які всі будуть говорити. У той же час покращення на 1% не дуже помітне, а в деяких випадках навіть непомітне взагалі. Але при цьому воно може бути набагато важливішим, особливо в довгостроковій перспективі.
Ефект, якого можна досягти з плином часу завдяки незначним змінам, може бути вражаючим. Арифметика в даному випадку така. Якщо зможете вдосконалюватися всього на 1% щодня протягом одного року, до кінця цього періоду ви станете в 37 разів краще себе, того, яким ви були на початку цього шляху. І навпаки, якщо протягом року будете щодня ставати на 1% гірше, ви деградуватимете практично до нульової відмітки. Те, що починається як невелика перемога або незначний програш, поступово набуває значних форм. Звички – похідна процесу самовдосконалення. Так само, як сума грошей на банківському рахунку зростає за рахунок нарахування відсотків, позитивний ефект звичок акумулюється з кожним їх повторенням. На щоденній основі може виявитися, що ефект досить незначний, проте після декількох місяців або року ви побачите справді неймовірний результат. Тільки оглядаючись назад через 2 роки, 5 або навіть 10, ви усвідомите очевидну цінність хороших звичок та негативний вплив поганих. Як стати кращим у будь-якій вашій справі? Стаючи на 1% кращим кожен день. Прийміть філософію поліпшення всього, що ви можете, навіть найменшої крихітної речі, щоб створити сукупний ефект отримання найкращого результату, як висловився Дейв Брейлсфорд, головний тренер British Cycling Team. Ці невеликі покращення або крихітні звички, внесені в наше повсякденне життя, можуть накопичуватися протягом тривалого часу і мати велике значення. Математика, що лежить в основі цієї ідеї, вражає. І якщо ми зможемо вдосконалюватися на 1% щодня протягом одного року, через рік ми станемо в обраній справі в 37 разів краще. Тепер, використовуючи ту ж саму формулу, розрахуй свій прогрес, якщо продовжиш вдосконалюватися на 1% щоденно протягом ще одного року. Ти зможеш стати в 1400 разів краще. А тепер подумай, де ти можеш бути через 5 років. Джеймс пише, що якщо ми хочемо відчути всю магію сукупного росту, нам потрібно працювати над своєю поведінкою, а саме над звичками. Звички можна назвати атомами нашого життя. Кожна з них є фундаментальною одиницею, яка сприяє фундаментальному покращенню. На перший погляд, ці непомітні рутинні процеси здаються неважливими, але незабаром вони з'єднуються один з одним і сприяють досягненню більш значущих результатів, які помітно збільшуються відносно початкових вкладень. Звички є непомітними і одночасно значущими. Саме в цьому полягає сенс виразу «атомні звички» – регулярна практика або рутинна дія, яка не лише є незначною і простою у виконанні, але і стає джерелом неймовірної сили. Це компонент системи поступового зростання.
Атомні звички – це мінімальні зміни в нашій поведінці, які ми з легкістю можемо впровадити в своє життя. Кожна з цих звичок сама по собі здавалася б незначною, але якщо їх скласти разом, вони мають значення. Ці зміни поступово допомагають нам створити систему крихітних звичок, систему малих цілей, які ми можемо досягти автоматично. І в результаті вона може стати міцним фундаментом для великих досягнень. Шлях у 1000 миль починається з одного кроку. Лао Цзи. У кожного з нас є потенціал, і за правильного підходу ми можемо досягти набагато більшого в своєму житті. Цілі проти систем. Постановка цілей спрямована на перемогу в грі. Побудова системи спрямована на те, щоб продовжувати грати навіть після перемоги. Довгострокове мислення – це не мислення у категоріях цілей. Воно не спрямоване на одне єдине досягнення. Воно спрямоване на цикл безкінечного вдосконалення і постійного покращення. У кінцевому підсумку саме прив'язаність до процесу стане визначальною для вашого прогресу. Важливо ставити цілі і, звичайно ж, кожен повинен вміти це робити. Але якщо ми хочемо досягти великих успіхів у своєму житті, набагато важливіше вміти створювати системи. Системи дають нам дві важливі речі – внутрішню мотивацію і мобільність для поліпшення процесу, що в кінцевому підсумку і призводить до результатів. Деякі люди бачать цілі як великі мрії і намагаються досягти всього й одразу, що у більшості випадків неефективно. Але якщо ми побудуємо систему і розіб'ємо нашу велику ціль на тисячі крихітних цілей, скажімо, мікроплан, ми створимо чіткий шлях до нашої цілі. Така система значно спрощує відстеження фактичного прогресу, отримання змістовного зворотнього зв'язку і дозволяє не виснажуватися і продовжувати гру. Тому Джеймс каже, що нам слід більше фокусуватися на речах, які ми можемо робити прямо тут і зараз, але які в той же час наближають нас на один крок до нашої великої цілі. Цілі чудово підходять для того, щоб визначати напрямок, але системи – найкращий варіант для досягнення прогресу. Якщо ви проводите занадто багато часу у роздумах про цілі і приділяєте недостатньо часу побудові систем, у вас можуть виникнути багато проблем. Наприклад, якщо ви підприємець, вашою ціллю може бути заробити $1 000 000 чистого прибутку. А система – це кого найняти, як скоротити витрати, якої маркетингової політики дотримуватися.
Якщо зосередитися лише на цілях, виникають кілька проблем. Перше. Переможці та програвші переслідують однакові цілі. Кожен учасник спортивних змагань мріє отримати перше місце. Проте переможець буде лише один. Той, хто зосереджений на прогресі в системі тренувань, режиму дня, харчуванні та мисленні. Друге. Досягнення цілі – це лише миттєва зміна. Якщо людина придбає курс з вивчення мови, то буде говорити на ній після завершення навчання. Проте далі не буде жодного прогресу, якщо після курсу не продовжувати вправлятися на регулярній основі. Третє. Цілі заважають відчуттю щастя. Дуже часто люди відчувають, що можуть собі дозволити бути задоволеними лише коли досягли якихось значущих цілей. Якщо ж насолоджуватися процесом досягнення цілі, то не треба чекати, щоб відчути себе щасливим. Четверте. Цілі розходяться з довгостроковим процесом. Якщо при напруженій підготовці до іспиту вивчати нові матеріали, поглиблюватися в знаннях, то після його складання розвиток в цій галузі може зупинитися, оскільки іспит вже не мотивує. Хочеш змінити звички – зміни свою ідентичність, своє «я». Зміна ідентичності – своєрідний компас для зміни звичок. Прочитавши цю книгу, ви отримаєте покрокові інструкції, які допоможуть сформувати кращі звички у себе, вашій сім'ї, команді, компанії, а також у будь-якій іншій спільноті людей. Але головним питанням для вас буде таке: ви стаєте тим, ким хочете стати? Перший крок – відповідь на питання не що або як, а хто. Вам треба знати, ким хочете стати. Іншими словами, ваше прагнення до змін можна порівняти з човном без керма. І саме тому ми починаємо з цього питання. У вас достатньо сил, щоб змінити вірування і самого себе. Ідентичність не викарбована на камені. Кожний момент часу у вас є вибір. Сьогодні ви можете обрати ту ідентичність, яку хочете розвивати за допомогою тих звичок, які оберете самі. І це приведе нас до справжньої мети цієї книги і розуміння причин того, чому звички мають значення. Формування кращих звичок – це не набір лайфхаків для щоденного життя. Ця книга не про те, що потрібно чистити зуби кожного вечора, приймати холодний душ кожного ранку і носити одяг в одному стилі щодня. Ця книга про те, як досягти зовнішніх показників успіху, наприклад, заробляти більше грошей, скидати вагу або зменшити стрес.
Звички можуть допомогти вам досягти всіх цих цілей, але по суті звички не пов'язані з володінням чимось. Вони пов'язані зі становленням і розвитком особистості людини. У кінцевому підсумку звички мають значення тому, що вони допомагають вам стати тим, ким ви хочете бути. Звички – це канали, через які ви розвиваєте глибинні вірування про себе. Можна сказати без перебільшення, ви стаєте тим, що являють собою ваші звички. Перш ніж ми почнемо думати про те, що хочемо досягти і як, нам потрібно мати чітке уявлення про те, ким ми хочемо стати. Здоровою людиною, спортсменом, відмінним чоловіком, дружиною, батьком, матір'ю, суперпродуктивною людиною. Як тільки ми вирішимо, ким хочемо бути, можна почати будувати нашу систему міні-звичок, щоб стати цією людиною. Чим частіше ви повторюєте ті чи інші дії, тим більше ви посилюєте ідентичність, яка асоціюється з такою поведінкою. Насправді, слово «ідентичність» походить від латинських слів «essentitas», що означає «буття», і «identidem», що означає «повторюваний». Іншими словами, буквально кажучи, це повторне буття. Ти – це твої повторювані дії. Як тільки порівняєш свою ідентичність зі своєю поведінкою, ти буквально станеш тим, ким прагнеш бути. Джеймс пропонує модель зміни поведінки з трьох рівнів. Рівень перший – зміна особистості. Це те, що ви думаєте про себе та інших і у що вірите. Якщо зосередитися лише на результаті, то звичка ніколи не збережеться надовго, оскільки буде ґрунтуватися на мотивації ззовні. Щоб досягти чогось значного, необхідна внутрішня мотивація діяти. Ось чому в першу чергу потрібно починати зі своєї особистості, того, ким ти хочеш стати. Коли люди планують зміни, вони часто не розглядають можливість зміни особистості, а просто зосереджуються на результаті, якого вони хочуть досягти. Вони встановлюють цілі і обирають дії, які призведуть до них. Люди думають, що якщо вони будуть ходити в спортивний зал – процес, то скоро набудуть гарної фігури – результат. Проте люди забувають, що їх переконання можуть гальмувати досягнення цілей. Людина вважає, що у неї немає здібностей до мов і, отже, відмовиться від вивчення нової мови при перших же труднощах. Другий рівень змін – це зміни в процесі, зміна звичок. Ви впроваджуєте нову програму тренувань, відмовляєтеся від шкідливої їжі, скорочуєте час у соціальних мережах. Третій рівень змін – зміни у тому, що ви отримуєте в результаті. Ви публікуєте книгу, знаходите нову роботу, берете участь у марафоні. Як створити корисну звичку та позбутися від шкідливої? Ось прості кроки відповідно до 4 законів зміни поведінки.
Закон перший. Стимул. Визначте мотивацію для зміни. Розкажіть собі, чому це важливо для вас і що ви від цього виграєте. Другий закон – бажання. Створіть чітке уявлення про свою мету та візуалізуйте, як ви досягаєте успіху. Це допоможе зберегти мотивацію протягом всього процесу. Третій закон – реакція. Розробіть конкретний план дій. Розподіліть великі завдання на менші кроки та плануйте їхнє виконання наперед. Четвертий закон – винагорода. Нагороджуйте себе за досягнуті успіхи. Створіть систему винагород, щоб заохочувати себе і зміцнити нову звичку. В книзі Джеймс приводить багато прикладів для кожного з цих законів і наочно показує, як можна дуже просто створити хорошу звичку або позбутися від поганої. Давайте розберемо на прикладі, як сформувати нову звичку, дотримуючись цих законів. Припустимо, ми хочемо почати їсти вівсянку на сніданок. Закон перший. Надайте очевидності. Джеймс і вчені рекомендує використовувати наміри для реалізації Implementation Intention. Наприклад, я приготую собі кашу на сніданок, як тільки опинюся на кухні о 7 ранку. Примітка. Важливо вказати, коли і де. Намагайтеся бути якнайточнішим. Можна також зробити стимул помітним і очевидним, спроєктувавши своє середовище. Наприклад, можна підготувати всі інгредієнти наперед ввечері і залишити їх на столі на видноті. Закон другий. Додайте привабливості. Додайте улюблені фрукти, ягоди, горіхи, мед. Подумайте про наукові праці, що підтверджують корисність вівсянки, здорове тіло, гладка шкіра, низький рівень холестерину і так далі. Можна пов'язати це з уже сформованою звичкою, наприклад, після тарілки вівсянки випити чашку ароматної кави. Це називається нашаруванням звичок. Закон третій. Спростіть. Людська поведінка слідує закону найменшого зусилля, тому чим простіше поведінка, тим краще. Можна почати з правила 2 хвилин. Будь-яка нова звичка має займати не більше 2 хвилин. Наприклад, варіть вівсянку в мультиварці, просто додайте вівсянку та молоко в воду, натисніть кнопку і каша звариться сама дуже швидко. Або, наприклад, оберіть топінг, який не треба довго нарізати, заморожені ягоди та сухофрукти. Головна ідея – зробити це супер просто. Закон четвертий. Додайте задоволення. Якщо ми хочемо освоїти нову звичку, важливо зробити завершення дії запам'ятовуючимся. Нова звичка повинна приносити задоволення, тому миттєва винагорода дуже важлива. У нашому випадку це може бути кава або шматочок гіркого шоколаду після сніданку. Чому би ні? Джеймс також радить ніколи не пропускати звичку двічі, один раз стерпно. І рекомендує використовувати трекер звичок, щоб не розірвати ланцюжок.
Чим довше ми слідуємо новій звичці, тим більше задоволення вона буде приносити сама по собі. Якщо на будь-якому з чотирьох етапів поведінка буде незадовільною, вона не перетвориться на звичку. Відсутній стимул і формування звички ніколи не розпочнеться. Зменшення бажання, і у вас не буде достатньої мотивації, щоб діяти. Якщо деякі дії будуть занадто складними для вас, ви не зможете їх виконати. І якщо винагорода не задовольнить бажання, то у нас не буде причини ще раз вчиняти ці дії в майбутньому. Без трьох перших кроків певна поведінка не настане. Без всіх чотирьох кроків ця поведінка ніколи не повториться. Отже, стимул розбудовує бажання, що мотивує нас на реакцію, яка в свою чергу приносить винагороду, що задовольняє бажання і в кінцевому підсумку починає асоціюватися зі стимулом. Всі разом ці чотири кроки формують неврологічний замкнений цикл зворотнього зв'язку: стимул, бажання, реакція, винагорода. Стимул, бажання, реакція, винагорода. Саме вони в кінцевому підсумку формують звички на автоматичному рівні. Цей цикл відомий як петля звички. Чотири етапи – стимул плюс бажання плюс реакція плюс винагорода – утворюють цикл звички, що є основою для чотирьох законів зміни поведінки. У нашому оточенні з'являється стимул, що розбудовує бажання щось зробити і мотивує нас на реакцію, яка в свою чергу приносить винагороду, що задовольняє бажання, яке в кінцевому підсумку нагадує нам про стимул, повторювана петля звички. І, звичайно ж, для звичок, від яких ви хочете позбутися, робіть все навпаки. Припустімо, ви хочете менше залипати в соціальних мережах. Закон перший. Зробіть це непомітним, неочевидним. Як? Встановіть денний ліміт на соціальні мережі, сховайте телефон з поля зору або взагалі видаліть додатки з телефону. Просто зроби це невидимим. Чому? Оскільки коли тобі попадеться на очі телефон, що ти зробиш першим? Побіжиш перевіряти лайки і повідомлення. Закон другий. Зроби це непривабливим. Фактично, тут потрібно змінити мислення. Виділи переваги відмови від шкідливої звички, щоб вона здавалася непривабливою. Наприклад, уяви, що можна зробити цікавого і приємного замість перегляду сторіс сотень блогерів, на яких ти підписаний. Закон третій. Ускладни. Збільши кількість кроків між тобою і твоєю шкідливою звичкою. Наприклад, попроси когось змінювати паролі від соціальних мереж щотижня в понеділок і надсилати їх тобі тільки в п'ятницю ввечері. Закон четвертий. Позбудься задоволення. Тут, знову ж таки, потрібно працювати над мисленням. Знайди зв'язок між відсутністю енергії і переглядом інстаграму до глибокої ночі.
А тепер вся правда про талант. Якщо ви хочете, щоб шанси на успіх були максимальними, важливо обрати правильну область для конкуренції. Це справедливо не лише для спорту і бізнесу, але й, скажімо, для звичок. Звичок простіше дотримуватися, і вони приносять більше задоволення, якщо вони відповідають природнім нахилам і здібностям. Вам потрібно обирати ту гру, в якій шанси сприятливі для вас. Так само, як Майкл Фелпс обрав басейн або Хішам Ель-Геруж бігову доріжку. Усі ми народжуємося з різними базовими здібностями, і якщо обрати область, яка відповідає нашим природнім талантам, ми зможемо максимально збільшити наші шанси на успіх. Наприклад, Майкл Фелпс малоймовірно міг би стати олімпійським бігуном, або Хішам Ель-Геруж малоймовірно міг би стати олімпійським плавцем, навіть якщо б вони витратили роки на свідому практику. Але в них обох були природні здібності, які допомогли їм досягти успіху в обраному виді спорту. Отже, компетентність сильно залежить від контексту. Нам набагато легше створювати систему звичок, які призводять до значних результатів, якщо ми слідуємо нашим природнім талантам. Батьки, і не тільки, створюйте можливості для дітей спробувати якомога більше різних занять, щоб вони могли зрозуміти, що їм подобається і що простіше дається перед тим, як спеціалізуватися. Після цього дослідницького періоду діти можуть зосередити свою увагу і енергію на одному пріоритеті, який відповідає їхнім природнім здібностям і характеру, і час від часу експериментувати для досягнення найкращих результатів. Тут, звичайно, є один важливий момент. Гени не звільняють від необхідності ретельно працювати, вони лише підкреслюють її. Вони вказують, до чого варто прикласти зусилля. Тому як тільки дитина розбереться зі своїми сильними рисами, здібностями, навичками та характером, потрібно спрямувати всю енергію і увагу на досягнення результатів в обраній сфері. Тут доведеться працювати над витривалістю і наполегливістю, і не забувати про свідому практику. І наостанок, правило золотоволоски із книги Джеймса Кліра стверджує, що люди вмотивовані найбільше, коли працюють над завданнями, які знаходяться саме на межі їхніх актуальних можливостей. Не занадто важкими, не занадто легкими, а тими, що до снаги. Набагато легше зберігати мотивацію і продовжувати слідувати бажаній поведінці або звичці, коли нам справді подобається те, що ми робимо. Зона золотоволоски знаходиться між нудьгою – занадто легке завдання, і невдачею – занадто складне завдання. Найбільшою загрозою успіху є не невдача, а нудьга.
Коли звички стають рутинними, вони стають менш цікавими та менш задовольняючими. Нам стає нудно. Джеймс Клір. Ми максимально вмотивовані, коли стикаємося з проблемою прийнятної складності. У психології це відомо як закон Єркса-Додсона, який описує оптимальний рівень збудження як середній між нудьгою та тривогою. Ви повинні шукати проблеми, які змушують вас діяти та прогресувати настільки, щоб залишатися вмотивованими. Дії не повинні втратити новизну, щоб не втратити привабливості. Без різноманітності нам швидко стає нудно, а нудьга – головний ворог на шляху саморозвитку. Звичка – це наче виїзд на швидкісну автомагістраль. Вона виводить нас на потрібну дорогу, і ось ми ще не встигли усвідомити, що відбувається, а вже несемося щодуху до змін. Джеймс Клір.